За що Володимир Зеленський дав орден громадянину Колумбії Хорхе Фернандесу? Інтригуюче насправді запитання, і відповідь буде достатньо цікава, і для мене вона була така, знаєте, неочікувана. Це, знаєте, чергове продовження, я б сказав, дно поглиблювальних робіт. Але про все по порядку. шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року Володимир Зеленський нагородив орденом Данила Галицького Сергія Мула, командувача Південного управління Державної прикордонної служби України. Ну що тут такого? Нагородив командувача напередодні Дня Незалежності, логічно запитають прихильники Володимира Олександровича. Але тут є певні такі достатньо цікаві деталі, які, до речі, показують, а до чого тут, власне, Хорхе Фернандес, про якого я кажу в заголовку. В листопаді дві тисячі двадцять першого року Державне бюро розслідувань провело обшуки в Сергія Мула і знайшло незареєстроване житло вартістю шість мільйонів гривень, ну це ж дрібниці, ну це ж все-таки командувач, можна таке простити. Готівки сорок мільйонів гривень, п'ятсот вісімдесят сім тисяч доларів, триста вісімдесят тисяч євро. Ну, на зарплату цього наскладати вже би він не міг, тому що він стільки за ці всі роки не заробив. Хоча він всі тридцять років, як великий професіонал, вірою і правдою, служить в державній прикоритній системі, перепрошую, в прикордонній системі. Але все-таки сума вже дуже велика. Розум... Але, звертаю вашу увагу, листопад дві тисячі двадцять першого року обшуки проводить Державне бюро розслідувань, знаходять незареєстроване житло на шість мільйонів, сорок мільйонів готівки і ще п'ятсот вісімдесят сім тисяч доларів і триста вісімдесят тисяч євро. В командувача Південного управління Державної прикордонної служби України. І шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року Володимир Зеленський нагороджує командувача того ж самого управління орденом Данила Галицького. Його навіть від служби не відсторонили. Ви розумієте абсурдність ситуації? Причому очолює він Південне управління Державної прикордонної служби, найбільш, так би мовити, жирне управління, яке найбільше чемодани і найбільше приносить по вертикалі далі, власне, в адміністрацію президента, чи куди там, чи як воно в них там організоване. Адже та ж система знизу вгору, всі якісь відсотки чесно напрацьованого передають наверх. Це ж не підстава, щоб знаходити. Але крім того, у нашого одного з головних прикордонників півдня України під час війни, до речі, ну правда, повномасштабна почалась двадцять четвертого лютого, але у двадцять першому була війна. Ну не хотіли її бачити, ну було в нас какая разниця, але ж по факту Крим був анексований і лінія фронту на Донбасі вже була.
Ще в нього було знайдено паспорт громадянина Колумбії на ім'я Хорхе Фернандес. Мені отак, знаєте, зразу цікаво це. А чому Хорхе Фернандес? Це просто, щоб повністю співпадати там з колишнім іспанським міністром внутрішніх справ? Ну, чи щоб більшої поваги в колумбійців, скажімо так, добитися, якщо раптом прийдеться втікати разом зі своїми чесно вкраденими мільйонами доларів. Цікава така ситуація. Так, крім, крім того, під час обшуків там ще була знайдена нерухомість в країнах Європи, рахунки в швейцарських банках і не тільки в швейцарських банках. Говорять, що вісімнадцять мільйонів доларів сумарно там. Вже така, погодьтеся, вже зовсім серйозна сума і вже точно її ніяк на зарплату не можна було враховувати. Але це не стоїть на заваді, щоб під час війни Володимир Олександрович нагородив нашого досвідченого прикордонника орденом Данила Галицького. Прикордонник дуже досвідчений, фактично тридцять років працює в системі, потрібен всій владі. І владі Януковича він був потрібен, і владі Ющенка був потрібен, і владі Порошенка, великого патріота, він був потрібен, і владі Зеленського він був потрібен. Таких фахівців просто небагато. Хто може настільки тривалий час носити такі чемодани наверх, бути корисним і чітко виконувати вказівки? Так побудована вся наша система, на превеликий жаль. І це дійсно, знаєте, таке поглиблення дна, причому під час повномасштабної війни. Я так підозрюю, що шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року Володимир Зеленський нагородив ще купу військових. І серед них точно для прикриття є ті, хто дійсно заслужив своєю кров'ю і своєю службою Україні, заслужив цю нагороду. А поряд з ними є псевдовійськові, які не заслужили, але ми вже розібратися не зможемо. А поряд з ними ще є отакі, як Сергій Мул, прикордонна служба. Хоча він же ж також відноситься до військових, він же ж генерал-майор. В листопаді, до речі, дві тисячі двадцять другого року, чотирнадцятого листопада, генерал-майора Сергія Мула, тобто колумбійського громадянина Хорхе Фернандеса, було затримано п'яним за кермом автомобіля. Ну, він відмовився проходити там контроль і так далі, складено відповідні протоколи, але він генерал-майор, він дуже бойовий. Відбувається настільки повна, настільки страшна деградація, що, ви розумієте, навіть ті випадки, які вже виходять назовні, ну це ж, це ж тільки маленька ілюстрація того виродження, яке панує в системі управління. І нам під час цього виродження кажуть: ой, не розповідайте, ой, не розхитуйте, ми маємо бути єдині. Ну, звичайно, вбивці мають бути єдиними з сім'ями вбитих ними, правда? Чи гвалтівники і їх жертви теж мають бути єдиними перед обличчям московської загрози. Нам дуже багато таких дурниць з такого розряду впарюють.
А надання орденів – це взагалі, до речі, окрема тема, тому що, ну, ви знаєте, як е, пафосно там називають, е, Володимир Зеленський назвав Бучу, Ірпінь і Гостомель міста героїв. А, як, знаєте, і я це мушу просто згадати, от раз воно вже прийшло мені в голову. Для того, щоб прикрити свій повний провал чи свідому бездіяльність по підготовці до повномасштабного вторгнення і по тому, що не перекрили білоруський напрям, Гостомель, Ірпінь, Бучу назвали містами-героями, хоча це не міста-герої, це міста-жертви, жертви московських вбивць, які туди змогли добратися через повну бездіяльність вищого політичного керівництва. Але в нас отаке панує тотальне викривлення. І що саме цікаве, що якби роздаючи ці ордени, Зеленський же ж додає тільки позитиву, майстер хороших новин. А ти вже потім попробуй розберись, де ті ордени заслужені, де не заслужені. Тому що є, до прикладу, герой України, який загинув на війні і посмертно отримав звання героя. Є герой України Степан Ількович Хмара, який відсидів в таборах і все своє свідоме життя присвятив Україні, тому, щоб Україна була незалежна. І є герой України Дзідзьо. Це прекрасно. Ну, в свій час Ліна Костенко повернула орден Віктору Ющенку зі словами «політичної біжутерії не ношу». А нам ще потім досить довго потрібно буде розбиратися в цих всіх нагородах для того, щоб зрозуміти, а хто кому справжній. Якщо вважаєте цю інформацію важливою, прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, підписати, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео.